Українська повстанська армія – єдина збройна сила, що під час Другої світової війни боролася за незалежну соборну Україну. Боротьба повстанців з нацистами розпочалася 1942 року і продовжувалася до останнього дня окупації. Протягом війни через лави УПА пройшло понад 100 тисяч українців. І для більшості із них війна, на жаль, не завершилася 8 травня. Організований спротив радянського режиму повстанці чинили до 1954 року, а окремі підпільники до 1960-го.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то є кров, а чорне то земля. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні душі моїй рілля. Два кольори, мої два кольори, червоне то є кров, а чорне то Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні душі мої рілля. Два кольори, мої два кольори, червоне то є кров, а чорне земля.